Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Каталог це номер дев'ять, він з двадцять третього червня по дванадцяте липня. Про нього трохи пізніше. І у нас завжди дається новий каталог наступний за пільговою ціною. Він буде з чотирнадцятого липня по друге серпня. І це каталог номер десять. Там будуть цікаві новинки. Це спреї для тіла. Цікаво, як вони будуть, який буде аромат. Хоча, мені здається, тут і Amber Elixir, і Giordani Gold, і Possess, то повинні бути дуже цікаві. Отже, я розсортувала своє замовлення. У мене було майже чотири коробки. Потім розкажу чого. Отже, що в мене в замовленні? В цій коробці це великі об'єми. Малина м'ята – це супер на літо, дуже зручно, пів п'ятсот мілілітрів об'єм, це відшелушуючий гель для душу. Він користується попитом, там натуральні зернинки з малини, вони є як скраб, тому це дуже класна штука на літо. Далі у нас новинки – це гелі біорозкладні з ароматом органічного, вообще з органічним манго. Дуже цікава новинка, двісті п'ятдесят мілілітрів. В цьому каталозі е, нарешті я зловила мило, молоко і мед з жасміном. Е, рідке, дуже люблю наші рідкі мила, від них не суха шкіра рук. У мене його замовляють і клієнти, тому в цьому каталозі, до речі, в іншій коробці в мене і молоко, і мед банка, бо написали, що останній раз в каталозі. Далі, в цьому ж каталозі освіжаючі зубні пасти і от такі гарні е, м'які щіточки. Е, інтим гелі Фемінель Алоє. Е, далі в мене в замовленні Wrinkle Smooth для повік крем. Це в мене замовили. Дуже люблю цю серію, користуюсь на постійній основі, тому що бачу результат, вже багато років нею користуюся. Міняю. І оця саме Wrinkle Smooth, як ми її кажемо, колаген, то це моя улюблена серія з перших днів, як я в Оріфлейм. Далі у мене з резерву прийшов поживний коктейль для контролю ваги шоколад, бо його не було. А цей продукт на літо дуже класний. Якщо ви хочете скоригувати вагу або хочете отримати високоякісний білок і його щоб було багато, а тут двадцять два грами білка, якщо з молоком його змішати. Крім того, тут є вітаміни та мінерали, тому це дуже класна штука два в одному. Це і Може бути як замінник їжі, це може бути як джерело білку і вітамінів, тож обов'язково зверніть увагу. І саме головне в цьому, що він, ну, мені він не солодкий, бо коктейлі мені солодкі. Я їх ще потім або запиваю, або більше розводжу. Далі наступна коробочка – це мої накладні. Ну, якщо ви <laughs> бачите цей каталог, це туші п'ять в одному, сто тридцять дев'ять гривень, супер ціна. Це туші подвійний ефект, сто дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. В мене дві, бо сама нею користувалася. І вам раджу, дуже класна туш, якщо ви не знаєте, який вам треба ефект, і хочете, щоб була щіточка не пластикова, то це якраз воно. Далі в цьому каталозі сині отакі туші з твердою такою кісточкою Encolor. І е, в мене з резерву жіночі вітаміни та мінерали шістдесят штук. В цьому каталозі супер ціна на магній, е, морський магній та вітамін бе шість. Все, у мене дві баночки, це дуже потрібний продукт, особливо зараз, коли в нас багато дуже стресів, дуже важко розслабитися, поганий сон, то ці продукти, вони просто нам допомагають. Далі, в цьому каталозі новинка, це Eclat Femme Weekend Riviera. Якщо ви придбаєте цю водичку, то оцей, отакого типу блиски йдуть за одну гривню. На другому кроці його ми додаємо. І таким чином у нас два в одному, тобто гарна водичка плюс такий бонус. І хочу показати, що в мене на задньому плані. Це продукти, які я отримала в цьому каталозі за сердечки. Хто не знає, у нас з п'ятого каталогу до кінця цього року йде акція Beauty Insider Club. І ми збираємо ці сердечки, які бали лояльності. От я збирала, збирала з п'ятого каталогу і назбирала. Значить, за дві з половиною тисячі сердечок. У мене такий набір ножиків Тефаль. Отака іде підставка, і там їх п'ять штук, вони йдуть в такій коробочці. У мене вже є тефалівські ножики, і ці, чесно, мене так чоловік просив, що страшне. Йому не так потрібні були, ще і ще п'ять штук до тих трьох, що були. І друге, це за тисячу сердечок. Це така універсальна кастрюлька, теж Тефаль. Вон, вон, в ній можна і смажити, і варити, і запікати. З'їм, така зйомна ручка. В общем, в ній можна робити все. Я її чекала. Дякую компанії, дочекалася. Отак вона виглядає. Щас покажу.
Ось вона така. Ну, вона важкенька, я вам хочу сказати. Зараз покажу. Ось важкенька. Така ручечка в неї. Ось кришечка цікава. І вона і сковорідка, і така кастрюлька. Отже, це все було моє замовлення по каталогу. Пишіть, що вам сподобалось або що брали собі на сердечки. Пишіть в коментарях. Чекаю ваших відповідей.